Науково-технічний прогрес, як відомо, не стоїть на місці. Разом із ним збагачується новими знаннями і досвідом вітчизняна медицина. При цьому освіченість населення залишається на вкрай низькому рівні. На необізнаність городян у питаннях санітарії та гігієни нарікають місцеві хірурги. У Бердичеві чомусь стало модним затягувати до останнього зі звертаннями із приводу гострої хірургічної патології, констатують лікарі. Це стосується гострого апендициту та холециститу, защемленої грижі, венозних та артеріальних тромбозів, гострих шлунково-кишкових кровотеч, виразок. Пізнє звертання означає пізню операцію, а та тягне за собою затяжний перебіг хвороби, можливе післяопераційне ускладнення, тривале перебування у стаціонарі. Іноді, підсумовують медики, недбалість може призвести до смерті.
Якщо привести статистику за минулий рік по роботі хірургічного відділення, то у нас було прооперовано сто тридцять людей з гострим апендицитом, із них п'ятдесят п'ять людей звернулися пізніше, ніж двадцять чотири години, тобто вже з гнійними ускладненнями, з перитонітами. Із тридцяти защемних гриж дванадцять звернулися пізніше, ніж двадцять чотири години. А це призводить до гангрени кишки, до резекції видалення ділянки кишки, звичайно, на більш масивного втручання оперативного і, звичайно, більш тривалого періоду вже лікування і перебування хворого в стаціонарі, і подальшої реабілітації. Із тридцяти чотирьох гострих холециститів, тобто з конкрементами, з камінцями жовчного міхура, двадцять чоловік знову пізніше двадцять чотири години. Знову та сама історія. Ну і питаєш, говориш, питаєшся, спілкуєшся з людьми, і мотивація, звичайно, часто густо стандартна це. А я думав, а я думала, а ось раптом пройде, а я там пив травичку, а я приймав таблеточки. І друга така е, причина, часто густо мотивація – це брак коштів на придбання ліків. Хоча, якщо людина звертається своєчасно, кажуть, в перші години з моменту захворювання, коштів втратити на придбання ліків значно на порядок менше приходиться. Ну і є всі шанси, що за сім-вісім днів людина може спокійно піти додому, в задовільному стані бути виписана, за тиждень-другий взагалі забутися про перенесене оперативне втручання і про те, що з нею там трапилося.
Затягування із приходом до лікарні грозить і здоров'ю людини, і її гаманцеві, говорить Володимир Руденко. Адже кількість ліків, що їх повинен буде пропустити через себе хворий, зростає у рази. На превеликий жаль, констатує, не всі бердичівляни усвідомлюють цю зрозумілу істину. Прикладів того, як нерозуміння всієї серйозності ситуації призвело до вкрай важких наслідків, у лікарні хоч відбавляй.
У нас було третього числа поступила жіночка тридцять шостого року народження. Тиждень, може більше, знаходилася вдома, не звертаючись з приводу гострого Тобто гострого гнійного апендициту, апендикулярного абсцесу. Що на сьогоднішній день маємо ми? Те, що там маса ліків, звичайно, приходиться і боротися з цією інфекцією. Нагнилася рана, пішли вже гнійні ускладнення, появилася калова нориця, свіч російською мовою. Особливо, що сумно, що дітки маленькі потрапляють в категорію цих пацієнтів по волі батьків. Одна дитинка поступила десять, одинадцять років дитині, три доби мама тримає вдома, дитина плаче, скаржиться на болі в животі, мама дає знеболююче, що категорично не можна при болях в животі давати. І лише на третій день, коли вже, як кажуть, Бердичів вже лопнувши апендицит, звернулася вона вже сюди, вже, звичайно, що дитинка ходить, вже підняли сьогодні з трубочками, з дренажами в животі. Саме такий показовий випадок, чоловік поступив сорок восьмого року народження, три дні вдома, нікуди не звертається, каловий перитоніт, тобто перфорація, прободіння товстої кишки. Закінчилася операція видаленням ділянки товстої кишки і виведенням цієї кишки на передню черевну стінку. А тепер хворому знову мова йде про життя.
Іноді після надання невідкладної допомоги лікарям залишається лише дивуватися, як можна було кілька днів, страждаючи від гострої кишкової кровотечі, знаходитися вдома. Здається, всі симптоми на лице – кров'яна блювота, захитування при ходьбі, запаморочення, а людина на щось чекає. У результаті таки потрапляє до хірургів, але вже у надкритичному стані. Та операції ж можна було уникнути. Тож чи не мудріше звернутися до фахівців вже при перших ознаках поганого самопочуття?
Хотів би звернутися до людей, щоб вони не займалися, кажу, самолікуванням, по-перше. По-друге, не надіялись на це авось, що раптом пронесе, що раптом пройде. А я думав, а я думав. Не треба. Заболіло, виникли болі якісь в животі. Краще прийдіть, зверніться, перестрахуйтеся. Зато буде більше шансів на, на життя, на здоров'я, і нам буде легше працювати. Лікарі також розуміють, що ми всі люди, ми не всесильні. І якщо хворий поступає, я кажу, більш, коли іноді так дивишся, що більш не живий, чим живий, то, на жаль, під нього руки теж не, не завжди вдається підкласти і вернути його до життя. І ще одні хотів зауважити на одному, тому що часто маючи якусь там захворювання хронічне, там грижа, камінці в жовчному, там вени на ногах розширені, варикозні, простіше прийти набагато, простіше прооперуватися планово, оздоровити, ніж потім, коли серед ночі не тебе прихватить напад, там, чи болить, чи, там, чи защемиться та грижа. І можна, операція менш набагато травм, менш травматична, малоінвазивна і менше ускладнень. І не прийдеться дійсно таку робити, там, там, видаляти ту, ту кишку. Чи... Тобто більше шансів на більш швидкого одужання і більш, кажу, повернутися в нормальне, здорове русло.